Час їсти. Гей, у мене вже закінчилися чіпси. А, що їсти? Ой, маленька Еллі плаче. Я бабуся. Я терміново допоможу їй. Давай спробуємо пончик. Ах, як смачно! Але хто так голосно плаче? Я Емма, старша сестра. І я розумію, що це точно Еллі. Молодша сестра плаче.
Моя піца вже готова.
Ти!
Я кухар. Мені потрібно дізнатися, що сталося.
Хм, я хочу їсти. О, ти вже тут. Я хочу їсти. Почнемо кулінарний виклик. Мені прийшла ідея. Зроби мені смачний коктейль, будь ласка. Можеш починати зараз. Давай! Я зроблю найсмачніший коктейль для Еллі. Ні за що. Це буде найсмачніший коктейль для мене. Давайте почнемо. Я збираюся зробити повністю шоколадно-мармеладний коктейль. Для цього покладіть шоколадні кульки Малтезерс і більше мармеладних ведмедиків у блендер. І, звичайно, з газованими напоями, такими як кола, спрайт і фанта. Ах, давайте змішаємо все це разом зараз. Для животика Еллі я приготую овочевий смузі для мого малюка. Я покладу броколі, а тепер більше помідорів. І, звісно, деякі соковиті огірки. Іди. Угу. Овочевий набір тут пахне таким свіжим. Подивись на ці зелені і, звичайно, селеру. Давай змішаємо це все разом. Ах, блендер трохи трясеться. Гаразд, ми готові. А ти, шефе? Ну, я зроблю щось смачне теж. Я зроблю коктейль у кавуні. Класне рішення. Я одразу візьму склянку з кавунової шкірки. І ви можете зробити свіжий сік з кавуна у самому кавуні. Класна ідея, правда? Коли ми робимо свіжий сік з кавуна, потрібно прикрасити все іншими фруктами. Нарізати ананас, трохи ківі і кулі з пітаї. Ідеально! Тепер виріж ім'я Елі на кавуні і готово до подачі. Зачекай, я теж маю прикрасити свій смузі. Ось, будь ласка. Хм, я вже налив шоколадний коктейль у склянку теж, Елі. Тобі сподобається. Вау, я хочу спробувати все. Почнемо з цього. Виглядає як какао. Хм. Вау, це дуже смачно! І справді смакує дуже солодко і шоколадно. Ах, навіть маршмеллоу смачні. Мені сподобалось. Що ще є? Вау! Дивно виглядає овочевий смузі. Давайте спробуємо. Ой, мене зараз знудить. Це зовсім не смачно. Що вони для мене приготували? Подивіться, шефе, це неймовірно. Ах, так багато смачних фруктів. Я готова обрати переможця. І це шеф-кухар.
Ха! Тебе переможено! Я найкращий. М, Я завершила свій малюнок. Готово! Можеш поглянути. Я хочу стейк. Приготуваєш мені?
Гаразд.
Ах!
Хороший вибір. Тоді обери добре прогріти пательню. Налий трохи олії.
Вау! Я ніколи не готував стейк. Я робитиму, як інші. Ми візьмемо олію, налємо на сковорідку і вдаватимемо, що все знаємо. Я знайшов дивовижний стейк для Еллі. Це найкращий шматок. Ми підкинемо це все вгору і зловимо на сковорідку. Вау! Я теж хочу це зробити. Ми підкидаємо палички. Вибач, бабусю. Добре, тепер переверни на інший бік. Добре. Ем, бабусю, можу я теж це зробити? Правда. Ах, любий, це з волоссям. Гаразд. Я знаю, що робити. Ем, кетчуп виправить усе, правда? Подивись на це. Все готово. Ах, пахне чудово. Це те, що потрібне моїй онучці Еллі. Розмарин і трохи перцю тут. Гаразд. Прикрашу свій стейк золотом. Це буде красиво, дорого і шикарно. Еллі, можеш спробувати. Вау! Ви вже все підготували? Це класно! Так швидко! Хочу спробувати якомога швидше. Фу, це стейк з волоссям? Я навіть не спробую. Це огидно. О, подивіться, листок розмарину, а сам стейк такий гарний. Давайте спробуємо. М, це дуже смачно, бабусю. Дякую. Вау, що це таке, шефе? Це справжнє золото. Ах, я хочу спробувати. Я ніколи раніше не їв золото, і воно на смак жахливе. Фу! Бабуся виграла. Я виграла. Усі раді за мене. Тепер я хочу млинці. Я чекав від тебе найсмачніших млинців у світі. Бабусю, прокидайся. Ах, що таке? Ах, я маю зробити млинці. Це дуже просто. Включи блинницю і залий тісто. Вилийте моє чудове тісто в млинницю. Коли млинець готовий, кладемо його на тарілку. Вау, всі вже почали готувати, а я досі не знаю, що робити. Точно! Я розфарбую своє тісто в кольори веселки. Тоді я отримаю райдужні млинці. Це чудова ідея, правда? Тільки погляньте на цю чудову стопку кольорових млинців. Ах, вони майже готові. Погляньте на цей колір. Він такий яскравий. Вийшло чудово, правда? Сподіваюся, Еллі це сподобається. Ах, кладемо шматочок масла на стосик млинців, щоб зробити їх соковитими і смачними. І поливаємо зверху трохи кленовим сиропом. О, і я додам рідкий маршмеллоу. Пух! Еллі це любить. Я готова з'їсти всю банку сама, але покладу лише одну ложку. Тепер мені потрібно посипати кольоровою посипкою. І буде дуже смачно з полуницею зверху.
Чи є?
Чи є хтось всередині? Нікого?
Добре, тоді я можу зламати це. Я підігрів воду і зробив воронку, щоб приготувати яйце в мішку. Я не буду їсти солодкі млинці, а дуже ситні. Змішаємо шинку та млинці, додамо яйце зверху і листок базиліка. О, буде супер смачно!
Смачною і красивою. Страва подана стара.
Ось Елі. О, Люба! Ось. Вау, ти так швидко все підготувала. Я дуже рада. Давай спробуємо все скоро. Почнемо з цих млинців. Мені не потрібне масло. Я не дуже його люблю, тому спробую млинці зараз. Ой, вау, неймовірно смачно. Я в шоці. Ой, подивіться на ці райдужні млинці. Що зверху? Мм, давайте спробуємо. Це моя улюблена газована вода. Сестра Емма завжди знає, що я люблю найбільше. Давай спробуємо млинці. Це смачно, Емма. Це дуже класно. Мм, тепер черга іншої партії млинців. Гаразд, що зверху? Фу, це сире яйце, я навіть не спробую. І переможницею стала Емма. Справді, я в захваті. Дякую. Цього разу мій малюнок особливо гарний. Я старався на повну і намалював круасан. Зроби мені круасан, будь ласка. Так. Ах, чудова ідея. Я дуже люблю круасани. Спочатку їх треба поставити в духовку для випікання. І все ж, чудово, що є заморожені круасани, так? Ох, це жахливо! Дозвольте показати вам, як зробити справжні круасани в Парижі. Налийте молоко в миску. А потім розбийте два яйця. Ось так. Чудово! Тепер трохи цукру.
І трохи харчової соди.
Звичайно, Морфл.
Квітка. І отак наше тісто буде ідеальним. А потім, коли ми змішаємо все міксером, можемо починати розкатувати тісто. Ідеально! Воно вийшло легким та повітряним. Супер! Тепер змащуємо його маслом і складаємо коло навпіл. Ще раз змащуємо олією іншу половину і складаємо її навпіл. Вау! Чи сама шеф-кухарка зробила круасани? Звичайно! Я справжній шеф-кухар тут. Ми викладаємо все на деко. Готово! І я можу відправити це випікатись в духовку. Ми встановлюємо потрібну температуру і чекаємо. Як красиво вони піднімаються. Я маю додати нутеллу до круасанів, і це точно буде дуже смачно. Мда. Ой, що це таке пахне? Емма, наші круасани готові. Хм, нам треба діставати круасани. Гей, чому бабусині нормальні, а мої згоріли? Ой, Гейлі точно це не їстиме. Фу, скільки тут диму. Мої круасани теж мають бути готові. Час виймати, поки вони теж не підгоріли. Ммм, чудові круасани. Час їх нарізати. Беремо ніж і розрізаємо їх навпіл, щоб додати трохи крему всередину. Ідеально! Саме так. І прикриймо це полуницями.
Другу половину зверху, і я готовий посипати її цукровою пудрою. Наче в Парижі. Ось, Елі. О, стільки круасанів. Я це обожнюю. Але ці згорілі. Емма, ти не перевірила піч? Гаразд. Вау. Подивись на ці. Вони такі оригінальні і пишні. Мм, на смак чудові. Так, гаразд, давай спробуємо ці. Мм. Ох, вони такі витончені. Ах, мм, і такі кремові всередині. Я абсолютно в захваті. І шеф-повар перемагає. Справді? Ах, яка радість! Дякую, Еллі.